Друзі, всіх вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, нарешті ми дочекалися теплої сонячної погоди і можемо розпочинати повноцінне, так скажемо, по-, повноцінний розвиток наших бджолосімей. Е, нарешті зацвіло дуже багато квітів і наші бджоли можуть в повному обсязі, е, носити вже повноцінно пилок, е, що в першу чергу впливає саме на інтенсивність розвитку бджолосімей. Е, що ж нам треба зробити в цей період, щоб добре та швидко наростити бджолу? Перші умови – це, звісно ж, тепло. Друга умова – це щоб був обільний при-, принос пилку. І, е, третя умова – це щоб, е, бджоли в гнізді, там, де розташовуються в будь-яких вуликах, щоб вони було, були щільно, е, зажаті на рамках, щоб не було лишньої рамки в гнізді, щоб, е, бджо-, бджола, яка стоїть на, обсиджує ці рамочки, щоб вона могла, е, так скажемо, дати ту температуру, яка п-, потрібна для вирощування розпліду. І саме, щоб кол-, коливання погоди, так скажемо, в день, в ніч не, не так скажемо, е, впливав на розвиток та на вирощування розплоду. Четверта і не є менш головною, це дати бджолам нектар. Е, ми розуміємо, що в весняну холодну погоду бджоли пилок приносять, це не проблема. Проблемою є те, що бджола не може в нормальній кіль-, кількості принести саме нектар. Тому, е, замінник нектару – це цукровий сироп, який ми теж будемо на цьому тижні розпочинати його давати. Е, точніше, ми вже розпочали і будемо розповідати вам, як ми, е, це робимо, як це виглядає на нас, на нашій пасіці і як це може виглядати на вашій пасіці. Дивіться, наприклад, якщо у вас є <clears throat> ось такі кормушечки, в нас є, вони предназначені для підгодівлі бджолопакетів. Вона ось така от, е, досить маленька і дуже зручна. Е, чим вона хороша? Тим, що вона <clears throat> щільно закрита, є от невеличкий відсік з сіткою, який, в який можна налити сироп. І ця кормушечка не охолоджує гніздо. Тобто для весни це ідеальний варіант. Другий варіант, от дивіться, от, допустим, наприклад, у нас є ось така от, е, кормушка, але тут сітка вже ось прямо йде на, на всю, на всю площину кормушки.
Е, Цими кормушками ми даємо бджолам сироп вже коли закормлюємо взиму. Тобто ми дає- о- оставляємо достатню кількість меду і ту кількість, яку необхідно ще дати бджолам, ми додаємо саме в цих кормушках. Чим вони хороші? Тим, що влітку е, спека, і така кормушка дає бджолам змогу, щоб е, була дуже хороша, хороша вентиляція і лишню воло- вологу вони швидко вивітрюють, так скажемо. Тобто такі ось великі кормушки, вони класні для літа, для, для кінця літа. От, ну, для весни вони не надто хороші, тому що треба дуже щільно, так скажемо, гніздо утепляти, і це незручно. <clears throat> Третій варіант, е, цим варіантом ми користувалися декілька років, це роздавання е, сиропу в пакетах. Наприклад, е, дивіться, коли в нас було сто-сто п'ятдесят сімей, е, ми розливали десь за день-два розливали сироп. Ну, за день-два, це я перебільшив, за, за день розлили, на слідуючий день роздали. Потім через, ми давали сироп через кожні два-три дні. Е, потім ми знов розливали, через день роздавали. Ну, це займало дуже велику кількість роботи. Ми, ну так скажемо, це нелегка робота. Розлити це одне, а відкрити кожний вулик і покласти по пакетику з сиропом, потім знов обгорнути гніздо, щоб було тепленько. Це займає дуже велику кількість роботи. Тому ми для себе вирішили е, го- годі- ну, годувати бджіл у відкритому е, кориті, так скажемо, у відкритому виді. Е, і як це в нас виглядає, ми вам покажемо. <clears throat> Ще що стосується пакетів, то дивіться, от е, сироп, який ви вже налили в пакетах. Правильно, коли вузол зав'язується під самий верх. От тут у нас пакет дирявий, це на, в даному випадку в нас вода, це для прикладу. Ось дивіться, щоб сироп гарно ляг на все гніздо. Не таким чином, тому що е, тут буде незручно закрити, так скажемо, е, потолочними досками та обгорнути. І з якихось сторін е, буде виходити тепло, що негативно вплине саме на розвиток бджолиних сімей. Е, ще, що я хотів зауважити, дуже важливо, <clears throat> щоб сироп, е, який р- ви розпочнете давати бджолам, щоб ви- він був не у великих кількостях. Е, наприклад, ми розраховуємо так, щоб на одну сім'ю в день десь приблизно бджола, бджола могла забрати до двохсот грамів сиропу. Цього достатньо для того, щоб вони вирощували цей, ну, так скажемо, нарощували силу.
І не перегодуємо, так скажемо, бджоли. Ми його не будемо зношувати, навпаки, бджола буде набирати тільки силу. І цей даний сироп, який вони будуть брати, вони його будуть повністю використовувати на вигодівлю маленьких бджолок. бджолок. Ну що ж, покажи, будь ласка, як в нас вже от зранку літають бджоли. Дуже інтенсивно носять пилок. Буквально сьогодні другий день тепла. Вчора в нас ще пройшовся дощ з градом, але сьогодні зранку вітру нема. Дуже класна, чудова погода. Нарешті понесли пилок. І ми будемо займатися зараз тим, що будемо передивляти сім'ї. Бо <clears throat> ситуація така, деякі сім'ї сильні, так скажемо, через, через те, що були холода, були морози, деякі сім'ї просіли на одну-дві рамки. Так скажемо, середні сім'ї по силі, які були на чотирьох-п'яти рамках, займали, вони, в принципі, не, невідчутно просіли. Сильні просіли, а є деякі, які були щільно зажаті і займали п'ять рамок. В них, наприклад, прибуток. Тобто вийшов печатний розплід, який був там тиждень тому, і в них переізбиток бджоли, то в таких сім'ях ми додаємо одну рамку з медом, а там, де бджоли трохи просіли, то з тих сімей ми забираємо одну, рам, одну рамку. До тих пір, поки знову бджолосім'я не, не наросте ту силу, яка вже буде придатна для того, щоб розширювати гніздо. Ну що ж, я розумію, що це відео займе трохи багато часу, але хочеться багато чого сказати, тому що ну, наш канал, ми його створили не для піару, ми саме хочемо навчити людей, які хочуть працювати на, з лежаками, як ми це робимо, як ми, так скажемо, виводимо з таких обставин, як в цьому році, з холодної весни, як ми будемо, так скажемо, з слабенькими сім'ями, як ми будемо працювати, щоб наростити їх до головного взятку. Це вже зрозуміло, що вони на травневий мед вже не встигнуть, слабенькі сімейки, але з ними треба добре попрацювати для того, щоб вони змогли достатньо набрати сили для головного взятку, так скажемо, на літній сонях, різнотрав'я, японську акацію. А з сильними сім'ями, навпаки, треба працювати так, щоб вони не зроїлись е- і дали як весняного меду товарного, так і літнього. Ну що ж, е- давайте подивимось з вами пару сімей. Це ми пробуємо зробити досить швидко.
У нас е, за заставною дошкою є такі ось медові рамочки. Ми їми будемо розширяти вже тоді, коли це буде потрібно. Я думаю, що через, скоріш за все, це буде через два тижні. І зараз ми продивимось. Ми тут ще не відкривали, буквально продивились сімей десять. Це задній ряд. І зараз розпочинаємо передивлятись. Тут і кожен день ми будемо намагатись встигати передивитись хоча б сімдесят-вісімдесят сімей. Ну що ж, тут, тут у нас Карпаточка. Тут написано, що це двадцятий рік, але маточки ми вже поміняли. Ну, зараз подивимось. Ну, що я хочу сказати, що розвиток через морози стопорнувся. Дуже багато людей в інтернеті запитують, чому бджоли не беруть сироп. Ось хтось пороздавав в пакетах. І дуже багато відповідей, що через холод, коли потепліє, бджола буде забирати. Ну так, з цим я погоджуюсь, але все ж таки, чому? Е, по-перше, моя думка, саме через те, що нема е, зараз в сім'ях чотирьох, п'яти, шестидневного розпліду. Нема кому давати цей розплід, нема кого годувати. Буквально я дивився вчора, я побачив таку картину, що е, в сім'ях є або печатний розплід, або засів. Тобто трьох, чотирьох, п'яти, шестидневного розпліду нема. Е, ось це, мабуть, одна із головних причин, що в сім'ях нема потреби зараз е, саме сиропу, тому вони його і не беруть. Коли з'явиться потреба, я думаю, що це буде через три, чотири, п'ять днів, коли е, матка вже позасіває достатню кількість площини е, з червею, і вже бджола постав, ну, почне активно годувати цих бджілок, і появиться вже велика потреба саме в сиропі. Ну, давай, покажи, будь ласка, ось. Дивіться, гніздо у нас на, тут на чотири рамочки, е, щільно зажато, бджола працює. Це ось так в нас зимували деякі сім'ї. У нас, так скажемо, через те, що в дві тисячі двадцять другому році була посуха, е, наші бджоли трохи слабенько зайшли в зиму, але головне, що вони перезимували як зиму, так і весну. Ну, ось так от, що в нас тут. Е, є пилок свіжесенький, ми бачимо, е, піднесли. Це буквально за вчора і за сьогодні. Так, ну тут засіву я ще не бачу, але рамочку для цього бджоли я бачу, що підготували.
Тут е- я дивлюсь, що з медом вже є потреба дати сюди рамочку меду. Ці рамки, які ми збирали взиму, вони всі були на меді. Ці рамочки були медові. Ми збираємо на повномедних рамках гніздо, і ми знаємо, що цього до весни вистачає. Ну ось, наприклад, дивіться, от печатний розплід, бджолка з пилком приходить. Е, відкритого розплоду під печатку нема, тільки засіви. Ось вам і причина, чому бджоли не беруть сироп. Тому що нема потреби. Там одна людина мені написала, що е, ви виїжджаєте заблагочасно в поле для того, щоб годувати бджол сиропом та відкачувати мед. Ну, цей аргумент необґрунтований. По-перше, зараз нема тої бджоли, щоб вона носила тільки сиропу, щоб з нього мед качати. По-друге, ми люди такі, що я ніколи б собі таке не дозволив, так скажемо, своє ім'я корочити і так з людьми поступати, ну, годувати їх цукровим медом. Це не, ну, по-перше, не на, на моїй совісті було б, а по-друге, я цього ніколи в житті не зроблю. У нас тільки якісний і корисний мед. Ось дивимось, теж вся рамочка просіяна, засіяна, але відкритого розплоду під печатку нема. Ось вам і чітка відповідь, чому бджоли не брали сироп. Але вся просіяна. Ну, тут декілька вже черв'ячків бачу, ну, от, ну, трьохдневних, чотирьох. І в основному засіви. Тут ми обов'язково зараз покладемо повномедну рамку. І щоб, так скажемо, їхні потреби були в повному обсязі виконані нами. Ось ця рамочка повністю засіяна. Вся донизу, от біля заставної доски повністю вся, навіть трутневі ячеєчки, а ось і маточка. Ось тут бігає, от, покажи, будь ласка. Маточка. Ну, вона намагається сховатись. Ось Карпаточка. Дуже крута бджола. Ось вам і третя рамочка, навіть тут печатний розплід є. Ось на трьох е, рамках печатного розпліду, але відкритого нема. Ну нічого, через, думаю, що через чотири-п'ять днів відкритий розплід в нас вже буде. Е, зараз я хочу покласти тут повномедну рамочку. Ну, будь ласка, зараз ось таку от рамочку зараз ми їм з медом Підкладемо. У нас в кожній сім'ї е, за заставної дошки, так скажемо, є по три або чотири повномедних рамки, які ми будемо саме ними е, розширювати наші бджолосім'ї. Так от тут застрягло. Угу. Дякую. Так. Ну, тут я бачу, що бджоли теж поз'їдали. Ну, коли було тепло, вони залізали за, за, за перегородну дошку і з'їдали мед. Але в нас є запасні медові рамочки. Зараз я ось візьму. Вибачаюсь. Кладемо їм ось таку от медову рамочку. І вони собі будуть далі нарощувати силу. І все буде добре. Думаю, тут через тиждень ми вже заглянемо і вже тут будемо додавати ще дві рамочки, як мінімум, з медом. І таким чином ми потрохи-потрохи за місяць наростемо цю бджолосім'ю до п'ятнадцяти рам, це сто відсотків. Ну, потім буду закривати. Давайте, щоб не займало багато часу. Давайте подивимося ще одну сім'ю. Так, ось дивіться, наприклад, у нас це карніка, печець. Е, теж тут минулорічні маточки. Давайте подивимось зараз, яка тут ситуація. Ну, що я й казав, що в деяких сильних сім'ях бджола трохи просіла. Наприклад, тут гніздо займало два, чотири, шість, вісім, десять, десять повних рамок. Але я бачу так, що тут десь три, три рамочки треба буде забрати. Ну, якась частина бджіл зараз в роботі, це, це зрозуміло. Але воно видно, чи бджоли сиділи на цій рамці, чи вона в роботі, чи ні. Воно видно. Е, тому ось це повномедні рамочки. Але ми їх будемо підставляти їм десь через десять або дванадцять днів, коли піде приріст І вже буде вилуплюватись той, той розплід, який на даний час вже запечатаний. Ну ось, наприклад, ось цю рамочку я, мабуть, вже залишу. Тут є вже перга, яку вони піднесли. І зараз теж подивимось буквально. Ну, тут багато меду. Ось, дивіться. Тому, мабуть, я ту все ж таки заберу. Думав залишити, якщо в них з медом там буде далі трохи складніша ситуація, але меду в них предостатньо. Тому я її теж заберу. Ну, тут, тут що? Тут е, медова пергова. Перги небагато, тому що ну, от тільки сьогодні в другий день, як вони його принесли. До цього можна сказати, що пилку було ноль. Ну, якби він навіть був при таких морозах, сім'ї тільки просідають. Тут е, пилку більше вже наносили. Тут е, рамочку, бачу, її прочистили. Буквально день-два і маточка її всю зачервить. Дивимось на рамочку під номером три. Так, ну що тут? Що тут е, в нас печатний розплід. Бачите, от після морозів просто повиходило розплід весь, весь такий пьострий. Ну, нема, нема зараз того красивого розпліду. Він буде десь не раніше, ніж через десять днів. Але нічого, головне, щоб бджоли відзимували і весну. Ось це на другій рамці. Так, вся рамочка просіяна повністю. Тут теж розплід. Це вже друга рамочка. Я думаю, що на цій, якщо буде теж просіяно, то, мабуть, і все. Так, от вся засіяна. І вже навіть це трьох-чотирьохдневний розплід. З цієї сторони теж просіяна. Ось середина, от, ось ця ось частина вся зачервлена. Ну, маточку я не, не шукав. Нема на, в нас надобності зараз її шукати. Е, у нас достатньо роботи, тому ми робимо все швидко. Зараз я просто показую вам, яка ситуація і через що бджоли не брали сироп. Ми його надавали, ми, ми чекали теплої погоди. Е, І зараз тільки будемо розпочинати з сьогоднішнього дня. Будемо розпочинати інтенсивно нарощувати бджолу. І цю бджолу ми витрухуємо в гніздо. Тобто була сім'я на десять, зараз два, чотири, шість, сім. Залишаємо їх на сім, на сімох рамочках. Добре утеплюємо, закриваємо щільно, щоб вони себе комфортно почували. І таким чином ми робимо ідеальні умови для того, щоб бджоли швидше наростили бджолину сім'ю. Ну, давай ще покажемо, от в нас є ось такі от е, ємкості, в яких ми наливаємо е, сироп. І таким чином ми готуємо наш чат. Е, сто відсотків цей на викормлення маленької бджоли. І я впевнений в тому, що цього сиропу, ну, не залишиться навіть і сто грамів е, в наших, так скажемо, сім'ях. І наш мед буде чистий та сто відсотків натуральний. Чому я вам це показую? Я б міг, так скажемо, це не розповідати, але ми хочемо бути з вами максимально чесні і показуємо, як ми працюємо, і ви з часом побачите результат, який в нас буде. Також ми сто відсотків е, покажемо, що весь цей сироп, який бджоли заберуть, вони його перероблять на розплід, і ніякого там відкладання цукрового меду в рамках не буде. Це для тих, хто розповідає, що ми займаємося, ну, якоюсь неправильною роботою, так скажемо. Ну, давай пройдемо ще по пасіки. Тазики ми розлили сорок літрів, по десять літрів на кожен. Вони бджоли за день збирають, щоб ви мілілітрів сиропу на одну бджолосім'ю. Ну скажіть, яким чином це може вплинути на те, що, ну, якийсь залишок Які на цьому розуміються, вони все, все розуміють. Так що продовжуємо працювати, продовжуємо інтенсивно нарощувати пчолу. Е, думаю, що через десять днів ми відзнімемо вже результат. Так що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава Ісусу Христу! Ще побачимось. Всім пока-пока.